Уповноважував, теж про щось говорять, але з українцями ні про що не говорять, ні про що не говорять з парламентарями, які, зрештою, є представниками українців, його народу, їх вибрали виборці, і в нас парламентсько-президентська республіка. Тобто це мало би бути обговорено на рівні парламенту. Саме тому викликаємо Сибігу і подивимося, чи він прийде, чи він не прийде. Тож, знаєте, всяке може бути. Скаже, що він там на лікарняному, на ставці, у терміновому відрядженні, як це традиційно буває, тому що ще зараз я розповім одну історію вчорашню, яка теж описує весь той маразм, який відбувається на рівні Офісу Президента, але перед цим я бачу і хочу дякувати Дмитру Чекалкіну, його редакторам за те, що традиційно і дуже активно показують ку ар-коди для збірки на два реби для третьої штурмової. Хотілося б наголосити, що зараз з волонтерами Байрактар чотирнадцять станом на, на зараз ми зібрали дев'яносто вісім тисяч гривень, а потрібно двісті шістнадцять тисяч гривень, щоб ми мали можливість закупити запчастини для виготовлення двох ребів для третьої штурмової. Якщо ми сьогодні спільно піднатужимося, то, можливо, завтра вже вдасться закупити запчастини хоча б для одного реба, а можливо, для другого, щоб їх дали нам в борг, щоб можна було якнайшвидше це зробити. В будь-якому випадку ви бачите на екра-, на екрані ку ар-коди, Приват двадцять чотири, Монобанк, ку ар-код з вушками, і ми будемо вдячні за всю-всю-всю допомогу. А тепер повертаємося до історій. Чому я так згадала про Сибігу? От ми так само викликали ще очільника управління державної охорони вчора і сьогодні. Справа в тому, що вчора на блокпостах на під'їзді до Верховної Ради, там, де традиційно проїжджають нардепи, були машини, які раптово ніхто не перевіряв. От просто вони собі вільно проїжджали через блокпости. І голова фракції, співголова фракції Європейської солідарності Артур Герасимов їхав наступним, і від нього почали вимагати повний догляд. Ну, по-перше, в порівнянні попередня машина їхала без, взагалі без будь-якого цього, без будь-якого огляду. А будь-який огляд народних депутатів – це є порушення законодавства, тому що не мають права здійснювати огляд транспорту і приватних речей народного депутата. Та це заборонено законом. В результаті скандалу, який виник з тим всім, Артур Герасимов поставив питання на голосування, щоб викликати керівника управління державної охорони, щоб він доповів, що це за ситуація відбувається і скільки вони ще будуть порушувати закон. І, як не дивно, слуги за це консолідовано проголосували.
Мгм.
І тут почався дикий скандал. Почали різні силовики видзвонювати, почали представники охорони спікера, віце-спікера бігати, просити, щоб це все залагодили, щоб не треба це питання піднімати. А виявилось, що коли Верховна Рада за участю слуг проголосувала за виклик начальника УДО в залу, щоб він доповів, а він збрехав, що він на ставці, хоча він не був на ставці, керівник без-, Служби безпеки президента,